Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи». Незабаром працівники соціальної сфери зустрічатимуть професійне свято. Відтак ми вирішили запросити до нас у студію спеціалістів обласної служби зайнятості, аби дещо ширше ознайомити вас з діяльністю цієї організації. Власне, говорити будемо більше про структуру, колектив тих людей, які віддали життя служінню іншим. Як це не пафосно звучить, працівники соціальної сфери справді заслуговують на добре слово. Отже, у нас в студії заступник директора обласного центру зайнятості Віктор Зубрицький.
Вітаю вас.
Та начальник відділу по роботі з кадрами Тамара Чмутова.
Доброго дня, шановні.
Ну і давайте, шановні, уже навіть гості не можу сказати, партнери, мабуть, давайте поговоримо про історію створення служби зайнятості. З чого вона, власне, вона починалася?
Житомирська обласна служба зайнятості була створена рішенням виконкому Житомирської обласної ради у 91-му році, рішення номер 50 від 18 лютого 91 року. І на той час вона налічувала лише 36 осіб. Але ринкові умови диктували свої правила, і на сьогоднішній день служба досягла тих розмірів, які вона має. На сьогоднішній день це 23 структурних підрозділи. Апарат обласного центру зайнятості, 5 міських центрів зайнятості в містах обласного підпорядкування і 17 районних центрів зайнятості загальною чисельністю 549 осіб.
Фінансування цієї структури, служби зайнятості, власне, ви знаєте, от скільки ми про це не говоримо, да, от про фінансування, а все одно чуєш з високих трибун, навіть політики говорять про державне фінансування, тобто з державного бюджету.
І це помилкова думка, тобто я просто поясню нашим телеглядачам, що звідки йде фінансування служби зайнятості в цілому, і, зокрема, наприклад, Житомирської обласної служби зайнятості. Це з коштів фонду. Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. І ці кошти акумулюються звідки? Це відповідний відсоток кожного працюючого, а також роботодавця, котрий за кожного працюючого також певний відсоток сплачує до фонду. Зараз на сьогодні Це входить в загальний, у нас, ви знаєте, що на сьогодні існує єдиний соціальний внесок, але там закладений певний відсоток. На сьогодні кожен громадянин 0,5% своєї заробітної плати сплачує, а також 1,6%, тобто сплачує за кожного роботодавець. Тобто ось це звідки беруться кошти фонду. І виключно все фінансування йде з коштів фонду, саме роботи служби зайнятості. Тобто всі наші програми і активні програми, такі як свого часу були надання дотації роботодавцю на новостворені робочі місця, організація громадських робіт раніше повністю фінансувались з коштів фонду, виплата допомоги по безробіттю, професійне навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, тобто утримання апарату і так далі. Тобто, якщо також може хтось порівняє, Тамара Геннадіївна казала, що починалося з 36 осіб, які працювали, а на сьогодні колектив значно більший. Я хочу сказати, що витрати на утримання апарату в нас по світовій практиці практично відповідають світовій практиці. Тобто не більше 15% йде на утримання саме апарату, і це не такі великі кошти, як може комусь видається. Тобто на сьогодні хотів би зауважити, що в службі, як і в цілому в соціальній сфері, працюють люди дійсно віддані своїй справі, тому що заробітні плати, відверто вам скажу, не хочу таке слово казати, мізерні, але вони дуже малі. Тобто підвищення, ну, Тамара Геннадіївна може зупинитися більш конкретно, але я вам хочу сказати, що це люди, які віддані своїй справі, які за покликом душі просто, можна сказати, віддають свою душу, своє життя саме на те, щоб допомагати людям.
Повертаючись все-таки до початку питання, тобто людина, яка настає оцей страховий випадок, так, і вона реєструється в центрі служби зайнятості і отримує якусь матеріальну допомогу, то, власне, вона отримує свої кошти.
Так, практично так. Ми всі маємо розуміти, що система соціального державного страхування, вона побудована на тій ж логічній схемі, як і любе страхування. Тобто людина спочатку вкладає кошти, а при настанні страхового випадку вона отримує певну суму компенсації, тобто страхових виплат. Все.
Останнім часом політики говорять про якесь об'єднання фондів.
Да, я вам відверто скажу, навіть існував законопроект, я не знаю, чим це викликано, але я думаю, це викликано не добрими намірами, тому що ну, Власну думку, тому що ми, як державні службовці, маємо виконувати те, що вирішує уряд і певні розпорядження, постанови і так далі, Кабінету міністрів.
Про що це йдеться?
Але як особисту думку я вам скажу, що до реформування державної страхової системи треба підходити дуже обережно. Тут головний принцип буде не завадити, тому що на цьому тримається практично вся страхова система державна. Мета головна яка? Це допомога. Допомога при скрутних обставинах людям, коли настають страхові випадки. Тобто, як приклад, я вам хочу привести, що в нас використаний досвід Федеративної Республіки Німеччини. Тобто ми практично і служба зайнятості, і інші фонди працюють за принципами, які вже відпрацьовані і так далі.
Відпрацьовані.
Да, привнесені свої певні наші національні і відповідно до наших умов певні зміни, але все ж таки за основу взята саме страхова система Федеративної Республіки Німеччини. Так от вона запроваджена в другій половині 19 століття канцлером Отто фон Бісмарком. І на сьогодні вже більше 150 років існує, ефективно працює, і при тому в них 5 страхових фондів. В них ще є медичне страхування, обов'язкове.
А у нас чомусь, якщо щось добре працює, то треба ще краще зробити, так?
Ми іноді, намагаючись економити,
Руйнуємо.
можемо зруйнувати те, що маємо, і не треба його цінити. Тому що, наприклад, такі раціональні, я думаю, що в Європі іншої країни найбільш ефективної, раціональної, економічно розвиненої, як Федеративна Республіка Німеччини, немає. Але в них, відверто вам скажу, навіть намагань жодного разу не було об'єднати ці всі 5 фондів. Вони існують окремо один від одного, і роботодавець просто зобов'язаний, беручи на роботу працівника, застрахувати його в кожному фонді. Підписується договір відповідний страховий в кожному фонді, і відповідно йде забезпечення соціальне.
Угу. З яких підрозділів складається структура центрів зайнятості? Скільки працюючих взагалі, якого фаху в основному от берете на роботу?
Ну, як я вже казала, що загальна чисельність працюючих нас становить 549 осіб. На сьогоднішній день фактично щоденно приходить на роботу 543 особи. Тобто у нас є декілька вакансій, але щоденно 521 фахівець безпосередньо надає комплекс послуг населенню нашої області.
Як я вже казала, що ми маємо 23 структурних підрозділа, 5 міських, 17 районних центрів зайнятості і апарат обласного центру зайнятості. На сьогоднішній день нам є чим пишатися. У нас досить високий рівень освітньо-кваліфікаційний наших працюючих. У нас 95% працюючих мають повну вищу освіту. Серед них 44 особи мають освітньо-кваліфікаційний рівень магістра і постійно підвищують кваліфікацію, здобувають другу вищу профільну освіту. Певна кількість працівників, в даний час це 19 осіб від області.
Тобто є спеціалізовані заклади, так?
У нас є галузевий вуз, да, Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості, де здійснюється підготовка за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр, факультет післядипломної освіти, де можна здобути профільну освіту, безпосередньо ту, яка в нас потрібна на кожному робочому місці.
Які готують спеціалістів саме для служби.
І таким чином підвищення кваліфікації – постійно діючий процес.
Віктор Йосипович нещодавно закінчив, так, я
Я б хотів би.
Да.
знаю.
Один з випускників.
<laughs> Да, я вам відверто скажу, що це перш за все, можна сказати, ставлення до підвищення кваліфікації, взагалі до рівня освіти нашого директора Іщенка Ігоря Григоровича. Тобто я вам відверто скажу, що практично всі, хто навчається сьогодні, це, можна сказати, його наполеглива робота. Тобто він не те, що агітує, він рекомендує обов'язково все ж таки вступати до нашого інституту, особливо тим молодим нашим спеціалістам, в яких ще, можна сказати, все життя попереду. І все ж таки дійсно не використати таку можливість сьогодні отримати другу вищу освіту, кваліфікацію все-таки магістра і так далі. Тобто, маючи такий навчальний заклад потужний, який є в службі, і хочу, до речі, відмітити, що це безкоштовна освіта, тобто це за рахунок коштів фонду. Тобто людина навчається, підписується відповідний договір, наш спеціаліст навчається, отримує цю освіту, а після закінчення зобов'язаний відпрацювати 3 роки в службі.
Угу.
Тобто, ну, ті, хто розуміється на цій справі, то всі вигоди цього.
А яка структура, от <clears throat> самого центру зайнятості? От, цікаво, які от відділи? Профорієнтації, так, от, наприклад, да, там профнавчання, які от ще відділи є?
Да. Да. У нас в кожному базовому центру зайнятості, як ми їх називаємо, це наші міські районні, Структура базується на відділі надання соціальних послуг, це там, де безпосередньо проводиться прийом населення, там же ж проводяться профконсультаційні заходи, там же ж і є направлення діяльності активна підтримка, там, де проводиться відбір на профнавчання і направлення, в тому числі на профнавчання.
Прийом громадян.
Другий відділ взаємодії з роботодавцями, ну, вже сама назва відділу себе характеризує, це структурний підрозділ, який здійснює взаємодію з роботодавцями і надає комплекс послуг роботодавцям області або того населеного пункту, де знаходиться центр зайнятості, і відділ бухгалтерського обліку. Ну, кожен центр зайнятості має спеціаліста-юрисконсульта і спеціаліста, як ми їх називаємо, сушники між собою, ну, це спеціаліст, який є адміністратором системи. У нас працює єдина інформаційно-аналітична система служби зайнятості, і ця людина, на неї покладені обов'язки адміністрування цієї системи.
Ви сказали, у вас декілька вакансій є вільних. Є проблема підбору?
Проблеми з підбором немає. Оскільки ми є державними службовцями, ми оголошуємо конкурс в засобах масової інформації. Це, як правило, газети «Житомирщина», «Ехо», ну, найбільш такі читаємі газети в області. Ми оголошуємо конкурс на заміщення вакантних посад і, відповідно до процедури прийняття на державну службу, проводимо відбір кандидатів на заміщення вакантних посад.
Тобто засідає комісія, мабуть, так, да?
Так, так.
Спілкування з людьми, які втратили роботу, ну, мабуть, вимагає особливого підходу, ставлення. Я знаю, що біля кожного робочого місця в будь-якому міському чи то районному центрі зайнятості прикріплений такий папірець, на якому надруковане звернення директора обласного центру зайнятості Ігоря Іщенка про можливість до нього звернутися особисто в разі виникнення конфліктної ситуації чи з інших питань. Є реальний прямий номер керівника. Про що це говорить? Це такий собі от крок у Європу?
Я вам хочу сказати, ну, якщо ми говоримо про кроки у Європу, то цей крок наш директор обласного центру зайнятості ще зробив, мабуть, з 91-го року. Тому що ця практика відразу була практично введена, коли він був призначений директором обласного центру зайнятості. Для чого це робиться? Ну, перш за все, це прозорість наданні послуг, щоб воно дисциплінує і наших спеціалістів, які працюють з людьми. Вони мають розуміти, що те, що відбувається в їх житті, ну, ми розуміємо, у кожного є складнощі в житті, там, і вдома, і, ну, різні людські. Да? Вони мають залишатися на порозі центру зайнятості. Тобто, коли людина приходить, вона має віддаватись повністю роботі, І робити все для того, щоб допомогти людям.
Ну, і специфіка в тому, що до неї звертаються люди знервовані, які от, да, втратили щось.
А не. Я розумію, ну, на те і відповідні спеціалісти і фахівці, і досвід роботи все ж таки в нас дуже враховується і так далі. Але певним чином це надає. Ми, по-перше, що ми отримуємо від цього? Ми отримуємо, може, і свої десь недоліки в роботі і так далі, коли, наприклад, люди можуть зателефонувати і на щось, наприклад, поскаржитись.
А між іншим, часто телефонують?
Можна враховувати. Я вам хочу сказати, є випадки, ми не будемо лукавити, не будемо казати, що взагалі в нас все так добре, що ніхто не телефонує. Телефонують. І після кожен такий випадок директор розбирає, ми вносимо певні корективи в своє обслуговування осіб. Ну, я маю на увазі наших клієнтів, і відповідним чином покращуємо свою роботу. Тобто це має дуже велику ефективність.
Які сьогодні підрозділи обласної служби зайнятості, ну, так би мовити, є передовими? Ну, от яких от людей, можливо, варто згадати, які от своєю працею заслуговують на це?
Ну, оскільки ми сьогодні <clears throat> в нашій програмі говоримо про колектив служби, я ще б хотіла зосередити вашу увагу на тому, що служба зайнятості є структурою жіночим обличчям. Від цього ніде не подінешся. У нас працює майже 81% жінок в системі. Ну, і при всьому при тому, у нас дуже гарні чоловіки витримують ці навантаження. <clears throat> Що б я ще хотіла сказати стосовно нашого колективу. У нас, я маю цим пишатися, і я так думаю, що всі мають цим пишатися. У нас найнижчий в Україні плинність кадрів. У нас вона становить менше 1%. Переважна більшість працюючих – це люди, які працюють в службі від 10 до 15 років. Тобто це вже дуже досвідчені спеціалісти, які відповідають і вимогам сьогодення, і вимогам осіб, які до нас звертаються.
І це незважаючи на те, що от Віктор Йосипович згадував про рівень зарплати.
Це незважаючи на те, що да, в нас досить низький рівень заробітної плати, переважна більшість має мінімальний посадовий оклад, який дорівнює 1218 гривнів на сьогоднішній день. Але ж я кажу, що працівники намагаються за покликанням серця працювати навіть в таких умовах.
Душі, да.
І що стосується осіб, які досить тривалий час працюють в системі, я не можу обійти увагою наших двох директорів. Це директор Олевського районного і Новоград-Волинського міського центру зайнятості, які прийшли в службу з першого дня, з 1 березня 1991 року і по сьогоднішній день очолюють колективи цих центрів.
Дуже багато людей, хто працює понад 20 років, тобто стояли біля джерел формування служби. Серед них я хотіла б назвати нашого керівника відділу статистики Ларису Барчук, її заступника Світлану Жайвороновську, нашого шановного головного бухгалтера Людмилу Шилюк і дуже багато інших працівників. Всіх назвати неможливо, їх багато, але ці достойні уваги і вдячності за їх роботу.
Добре, давайте скажемо нашим телеглядачам про те, чому варто довіряти от в пошуку роботи саме Державній службі зайнятості. І, ну, багато ж інших структур, от, не безкоштовних, але в тому то і справа, що людина думає собі, я краще заплачу якусь копійку, да, а мені знайдуть там, ну, кращу роботу, можливо.
Переваги служби, вони їх оспорювати навіть не варто. То чому? Тому що відверто вам скажу, що найбільша база вакансій зосереджена саме в службі зайнятості. І, до речі, хотів би зауважити на те, що ми не утаємничуємо ці дані. Вони відкриті. І, до речі, багато інших структур, які є на ринку праці посередниками в працевлаштуванні, користуються нашою базою.
Беруть у вас ці дані, так?
Я думаю, що це також певний позитив. Але які переваги? По-перше, безкоштовні всі послуги, виключно всі. Як для клієнтів, тих, хто шукає роботу, так і для клієнтів-роботодавців. Тобто всі послуги безкоштовні. У нас переваги в тому, що ми не тільки підшуковуємо підходящу роботу безробітним, але й в тому числі навчаємо, перенавчаємо і підвищуємо кваліфікацію, тобто тим, хто того потребує, безкоштовно, знову ж таки. Ніяка інша структура на посередницькому ринку праці цим не займається більше. Тим паче, що навчаємо ми взагалі, можемо навчати практично по всій Україні. Тобто незалежно, ну, в нас були, наприклад, Міністерство надзвичайних ситуацій за замовленням ми готували водолазів, наприклад. Ми готували перекладачів сурдопереводу. Тобто в різні професії, різні спеціальності, і в нас є можливість це робити за кошти фонду, знову ж таки, безкоштовно для саме безробітних.
Та й людина, яка зареєстрована в службі зайнятості, вона вже не втрачає ні стаж, ні інше, тобто є якийсь захист, так?
Захист є, і все ж таки я вважаю, що це не має також таку ну, певну складову, як матеріальна допомога. Тобто ніяка інша посередницька структура на ринку праці, вона не надає.
Вона навпаки гроші візьме.
Да, вони навпаки, а в нас навпаки, це для чого допомога по безробіттю? Також помилкова думка, що на ці кошти можна там, наприклад, шикувати. Вона відповідно до тієї заробітної плати, яку людина раніше отримувала, але вона націлена на пошук роботи. Тобто це матеріальна...
Так, у нас залишається буквально 2 хвилинки. Я не можу не поставити таке питання. Сьогодні непростий час. На службу зайнятості держава покладає особливі надії і ставить відповідні завдання, скажімо, працевлаштування тимчасових переселенців із зони АТО. Я знаю, це питання на постійному контролі і адміністрації, і керівника обласного центру зайнятості, вас як його заступника, так?
Так. Я хочу сказати, дійсно, це складний час для нашої держави, і ця категорія людей опинилась в такій скрутній ситуації не своєї вини, можна сказати. Тобто це ось так склалося, і ми маємо, моя думка особиста, набратись мужності і пережити цей час складний. І ми його переживемо, я впевнений. Але на цей час, поки люди в такому скрутному становищі, ми маємо допомагати їм. І це робиться, до речі, не тільки службою зайнятості. Ми приймаємо активну участь, і, перш за все, організацією загальною і так далі займається департамент праці, тобто обласна державна адміністрація в цілому. А ми безпосередню участь приймаємо саме в працевлаштуванні цієї категорії людей, а також наданні матеріальної допомоги, хто має право на неї, мається на увазі допомоги по безробіттю. Ми також навчаємо, перенавчаємо цих людей, які хочуть пристосуватись до нашого ринку праці. Тобто ця робота проводиться безпосередньо в кожному центрі зайнятості. Але головне, і я вважаю, що може це і наша відмінність, може від інших структур соціальних, що наш керівник поставив завдання не чекати клієнтів в себе, а йти до них. Тобто в нас на сьогодні, відповідно до нашої паспортизації сільських селищних рад, практично ми тримаємо, ну, можна сказати, на контролі безпосередньому кожного переселенця, навіть не те, що в місцях компактних їх проживання проводимо з ними роботу, а навіть там, де вони живуть, от, наприклад, однією сім'єю в якомусь селі, в будь-якому районі, розумієте? Тобто задача поставлена так, що ми маємо дійти до кожної людини, яка вимушено переселилась, і надати свої послуги.
І інколи я знаю, що директори районних, міських центрів зайнятості займаються навіть не тільки працевлаштуванням, тут же серйозніше питання, тут соціальне більш питання, тобто житло і так далі. Та? Тобто він зв'язується з роботодавцем і запитує, у вас є житло, чи надасте житло, чи забезпечите тим-то, тим-то, тим-то.
Так, так.
Добре, на завершення нашої програми вітання напередодні професійного свята і, звичайно, побажання всім людям, які працюють в соціальній сфері.
Ну, я хотів би сказати, що за виразом Івана Франка, життя людини має тільки тоді цінність, коли людина може допомагати іншим. Тобто це головний девіз самої соціальної сфери – допомагати іншим. Я вам хочу сказати, ми вже говорили про це, не дивлячись на ці малі заробітні плати, в цій системі, в цій сфері, саме наданні соціальних послуг, працюють дійсно люди, віддані своїй справі. Це люди за покликом своєї душі, свого серця, які готові працювати заради людей. І в цей день я хотів би побажати перш за все всім міцного здоров'я, щастя, благополуччя і, ну, можна сказати, не дивлячись знову ж таки на ту заробітну плату, вони отримують найголовніше. Вони отримують повагу, вдячність тих людей, кому вони за покликанням свого серця допомагають.
Тамара Григорівна.
Ну, шановні колеги, користуючись нагодою, я хочу привітати вас всіх з Днем соціальної сфери, який відзначається першої неділі листопада, побажати вам міцного здоров'я, натхнення, наснаги, добрих відвідувачів. І щоб яку б роботу ми не виконували, наша робота зводиться до допомоги людям, а найкраща, найцінніша риса характеру соціального працівника має бути людяність.
Отже, наш час в ефірі вичерпано. Ми приєднуємося до вітань і побажань. І головне для всіх – мирного неба. Я дякую нашим надійним друзям і партнерам за постійну участь у наших програмах і нагадую, що лише Державна служба зайнятості – ваш надійний помічник у питаннях працевлаштування. На цьому будьте здорові і зайняті. Дасть Бог, ще зустрінемося. До побачення.